По-перше, ми тут сьогодні працюємо разом з урядовою делегацією для того, щоб знайти механізми, як українська індустрія може працювати з нашими іноземними партнерами, щоб швидше відновлюватися економічно. Це форум про відновлення України. Оборонна промисловість – це важливий елемент економічного відновлення. Якщо ми з вами згадаємо минулий рік, коли з п'яти відсотків економічного росту півтора відсотки дала оборонка, цей рік буде в рази більше. І для мене важливий елемент роботи тут – знайти фінансування для українських виробників озброєння військової техніки, тому що ми вже спроможні виробляти більше. І наша задача зараз профінансувати це виробництво, закупити у наших виробників. Це ще й найшвидший спосіб передати озброєння нашим воїнам на фронт. Тому працюємо з делегацією над цим. Сьогодні представлено тут десять компаній, які в Україні виробляють озброєння, в першу чергу в Defense Tech, це в першу чергу дрони, це системи і повітряні, і наземні, морських немає, представлено тут, які е, показують нашим європейським партнерам, що ми спроможні, що в нас є хороші технологічні рішення, які працюють, які доволі конкурентні по ціні. Ми просимо їх профінансувати закупівлю цього озброєння і передати його нашим бійцям на фронт. Ми сьогодні оголосили разом з компанією Rheinmetall, це великий німецький концерн, про те, що ми починаємо в Україні виробництво Б М П, яке називається Lynx, і до кінця цього року буде вироблена перша машина в Україні. Ми плануємо профінансувати е, таке виробництво, закупівлю такого е, виробництва за рахунок е, коштів німецького уряду. Е, поки що вони завжди йшли нам на зустріч і підтримали наші ініціативи. Наприклад, ми вчора відкрили е, виробництво, е, виробничий цех, е, в якому ми ремонтуємо німецьке озброєння. Ми почали ремонтувати німецькі е, мардери. І ця робота фінансується за кошти німецького уряду. Це хороший приклад того, як починає інтегруватись наша оборонка в європейську систему. Одного разу країна доєднається до Європейського Союзу і до НАТО, і на той момент ми вважаємо, що ми будемо мати наш оборонно-промисловий комплекс інтегрований в європейську систему. Ми в кожній країні маємо цілий ряд напрацювань, і ми шукаємо, як інтегрувати нашу оборонку в європейську систему. Для нас головна зараз задача більше всього ремонтувати, розробляти і виробляти в Україні. Наша Потреба сьогодні перевищує виробничі спроможності будь-якої країни світу. Тому ми, поки воюємо, ми будемо закуповувати чимало озброєння і отримувати як технічну допомогу. Але загалом ми сьогодні вже спроможні виробити більше, аніж у нас є коштів на закупівлю цього озброєння. Звичайно, після закінчення війни нашою перемогою, я впевнений, що експорт нашого озброєння і військової техніки стане значним, якщо не головним, елементом в нашій економіці. Це правильна конференція, на якій ми шукаємо можливості, як нам з нашими європейськими партнерами починати інтегрувати нашу промисловість.